Всім привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Нумограй. Мене звати Катерина.
А мене Олексій.
І сьогодні ми продемонструємо вам ігровий процес нумограйчик в настільну гру Бонсай. Новиночку на настільному ринку України. Правила, огляд, підготовку, наше враження можна побачити в попередньому відео. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже і дуже важливо. Ми стараємось для вас. Ну що, ми готові поборотися в вирощуванні бонсая?
Давай.
Давай, погнали! Давай для початку планшет.
Підготуємось.
Так, планшет роз, розклали. Далі викладаємо картки, давай таким чином.
Так. Так, ми відібрали ті, що для трьох-чотирьох.
Так, ми залишили тільки картки, які розраховані на двох гравців. Далі нам потрібно визначити, давай, давай так, як лежать, так хай буде.
Які цілі? Давай. А, і прибираємо середню по величині.
Середню прибираємо, да, на двох ми прибираємо цю середню, лишаємо тільки два тайла. На трьох і чотирьох всі три тайлика будуть приймати участь. Так, що ти перший гравець?
Я пер...
Ну, тому що ти старший.
А, тому що я старший. Тому що я старий.
Ну, не старий, а старший.
Так, першому гравцю стовбур, другому стовбур і крона.
Мудріший.
І поїхали, так?
Так.
Давай візьмемо сувій. І крона плюс фрукт.
Добре, це все рухається. І викладаємо новенький. Так, що ми маємо? Давай візьму ось цю картку. Вона вирощування кладеться праворуч від тайла сейші, і бонус у нас стовбур плюс квіточка. Так, що в нас тут? Ого, цих помічників.
Так, цих помічників, так?
А в тебе картка совоя на помічника.
Ага. Ну, давай я візьму цього помічника. Беру бонус стовбур плюс квіточка.
Так.
Стовбур плюс квіточка. І мені помічник каже викласти будь-який та крону.
Угу.
Я викладаю будь-яким стовбур.
Угу.
Ну і крону викладемо от сюди.
Добре. Так, це з'їжджає.
І помічники сувої та майстри кладуться в закриту поруч з нашим тайлом.
Так. Так. Що ж я? Ну, давай теж візьму помічника. Беру додатково як бонус стовбур плюс квітку. Так, і він мені що каже? Що я можу розмістити будь-яку плюс квіточку.
Так.
Дуже нелогічно я зіграла.
Чому?
Тому що...
Ага, тому що нема куди квіточку.
Ну, ладно. Та ні, ну є, але...
Ну, можна і так, чому ні?
Так, от таким чином роблю, і карта йде закрито сюди.
Добре, ці рухаються.
Угу.
Ну, я візьму помічника. <laughs> Чисто беремо одну і ту ж картку. Бонус беру стовбур плюс квіточка.
Так.
І він мені каже викласти будь-яку плюс стовбур.
Так, Олексій, не забувай, що в тебе тут... А, ти викладаєш.
Стовбур.
Угу. Ліміт. Не забуваємо про ліміт п'ять, п'ять.
Так, п'ять. У мене п'ять.
Угу.
І в кінці ходу ж він дивиться тільки.
Добре.
Так, ну давай сюди. Це стовбур. І будь-яку це буде квіточка, викладемо сюди.
Добре, і в закрито. Так, що ми маємо? Давай я зроблю ось це. Я беру помічника і можу взяти бонусом або стовбур, або крону. Я беру крону. І тепер дії помічника я можу викласти один будь-який плюс крону. Значить, я викладаю стовбур, як будь-який, так.
Як будь-який, так? І крону.
І крону. Куди мені викласти крону? М-м-м. Давай поки ось таким чином.
Давай. Я візьму собі ось це.
О, прийшло! М-м.
Я тепер можу нести сім тайлів.
Наш рада, але не від щирого серця. Так, давай візьму ось це. І бонусом беру фрукт плюс стовбур. У мене рівно п'ять. Більше брати не можу я. Опачо.
Так, ну це треба забирати.
І потім ти кажеш, що ти не лакер. Подивись, що тобі приходить.
Що?
Що?
Будь ласка, ось твій помічник.
А мені не хочу. Так, ну я буду робити культивацію нарешті. Це друга можлива дія. Я можу викласти два стовбура, крону, квітку і будь-який.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, можу викласти все. На всякий для глядачів ще раз. Це будь-який, два стовбура, крона і квітка. Тобто весь свій набір, який в мене є, я можу викласти. Давай щось будемо тут засаджувати. Ось таким чином два стовбура. Далі ось таким чином крона, фрукт за будь-який іде в мене ось таким. І квіточку ось так посаджу. Є.
Добре, я майстра візьму.
Угу.
Майстер мені каже, ну, бонус я беру крона плюс фрукт. І те саме майстер мені дає. Крона плюс фрукт.
Ого, скільки в тебе тайлів.
Сім.
Якраз. Давай візьму з собою собі.
Сувой. А що там вийшло?
Да, бо...
Покажи.
Ага.
Я не побачив, який сувой. Два за фрукт.
За фрукт. Але бонуса ніякого, на жаль.
Вау. Ну давай я візьму майстра.
Нагріб цих майстрів.
Так, е- візьму бонус стовбур або крону. Хм.
Хм-хм.
Стовбур або крону.
Що, що візьме майстер?
М-м, ну, давай візьмемо стовбур. Так, і мені майстер каже будь-яку плюс стовбур. Давай ми викладемо. Ми викладемо ось цю.
Давай, що ще?
І стовбур.
Якось не впевнено.
Не впевнено.
Є?
Але що поробиш? Так?
Візьму цей свой. Так, твій хід.
Так, ну, ну що, я візьму теж совой.
Да, понагрібали. Так, добренько, що я хочу взяти? Давай я візьму ось цей. Карту вирощування і беру стовбур і квіточку.
Добре. Рухаємо.
Угу.
Хм.
Треба? Нащо тобі стільки?
Та я не знаю.
Просто <laughs> аби...
Аби, аби тобі не дати. Це ж така гра.
Ну, не будь жадним.
Ну добре, бери. Це ж сімейка.
Так. Ну, дякую.
Візьму стовбур плюс квіточка.
Добре.
Бонус і карта вирощування сюди.
Ну, я беру.
Так, в мене почекай.
А, чекай.
шість, сім, вісім тайлів.
Ну.
Я один мушу скинути, скину фрукт.
Чому?
Тому що в мене сім максимум можу нести.
Добре. Так, ну я беру, беру, беру.
Що ти береш? А, навіть з бонусом.
Е, да, так, який я хочу бонус?
А-тя-тя.
Стовбур чи... Ні, оцю хочу. Так.
Крону хочеш? Добре.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Візьму.
Боже, який фартажопік. Що б там хто не казав? Ну такий лакер. М! Так, візьму оце.
Рухаємо. Так, крона плюс... Ой, стовбур плюс квіточку береш.
Стовбур, квіточку взяла.
Так, ну я буду, мабуть, робити культивацію.
Давай, культивуй.
Культивацію. Я можу викласти один фрукт, одну крону, один стовбур і будь-яку. Давай поки що. Поки що, поки що. Давай ось так, поки що. Потім ось так. Потім ось так. І будь-яку. Ну, давай будь-яку ось цю. Все. Виклав.
Добре, давай я візьму ось цю карту. А, так, я її кладу сюди і можу взяти крону і фрукт. Так, два, чотири, шість, сім. Якраз у мене сім.
Так, я не послідкував, але думаю, ти чесно зіграла.
Та що ж стільки цих майстрів?
Так, ну давай я візьму ось цього. Я беру три крони і фрукт.
Мудрих? Добре.
Три крони, фрукт.
Так. Ой, ну, це, це солодко.
Ой-ой-ой.
Це беремо. Помедитуємо.
Добре, я візьму помічника.
Угу.
Він дає крону плюс фрукт.
Так.
І я можу викласти ним
Будь-який плюс стовбур.
стовбур викладемо. Давай сюди.
Вдвох, до речі, більше дерева виходить, ніж трьох.
Да?
Я не розумію, чому.
Я поки, у мене поки маленький, у мене кущик <laughs> більше.
Так, і будь-який. Будь-який, будь-який. Давай викладемо крону ось сюди. От сюди.
Є?
Так.
Е, тепер хто? Я.
Ти.
Так, я буду робити культивацію. В принципі, я можу два стовбура можу, дві крони можу. Я можу все викласти по своїх картках плюс сейші. Так, тепер треба подумати, як то зробити. Як то логічно зробити? Давай зробимо ось так. Ось так. Так. Цей фрукт сюди. Це сюди.
Так, спокійно, що ти там викладаєш?
Та я трошки.
Ти дійсно все могла викласти? Жах набрала.
Далі я ще.
Я бач, картки не взяв е, цих, роз... як вони називаються?
Угу.
Картки вирощування.
Це всього, але хай буде.
Це всього чотири бали, так?
Да, всього чотири бали.
Але хай буде.
Хай буде.
Так.
Тебе одна картка вирощування?
Так, я ж кажу, я що, що я граю?
Ого, нічого собі.
Ну добре, я теж буду культивувати.
Давай.
Я можу викласти стовбура нема. Можу викласти крону, фрукт і будь-який. Давай викладемо крону, фрукт і будь-яку от сюди. І я, в мене три квіточки. Я можу виконати оцю ціль.
Угу. Все вірно.
<clears throat> А ти її пропустила, до речі, так? Ти мала, ну, могла її взяти, але ти відмовилась, грубо кажучи.
Угу.
Так?
Угу.
Бо ти хочеш п'ять, але в тебе дуже близько.
Угу. А я можу ще відмотати?
Ні.
Добре.
Не можеш, ти вже пропустила.
Добре.
Ну я п'ять не візьму, ти першу візьмеш, тому мені нема сенсу відмовлятися, я беру.
Ну так, да, я за п'ятіркою йшла, це сто відсотків.
Та я розумію.
Так, що тепер я можу тут такого зробити? Давай візьму оце. Значить, він мені каже, що я беру... Льош, слідкуй, будь ласка, я беру крону плюс е, квіточку і ще беру...
Так.
Ой, крону, стовбур. І крону плюс квіточку. Отако.
Угу.
І почекай, будь ласка, наприкінці свого ходу я беру ось цю.
П'ять.
Так.
Ой, я теж забув. А чому я її не пройшов?
Угу. Не знаю.
А чому ти не допомогла мені? Я провтикав.
Дуже добра сімейка.
Шок. Я тобі нагадав.
Я теж, так, а я теж провтикала. Ти розумієш, я, я тому і хотіла відмотати, я хотіла взяти і ту.
Угу.
Ні, ти мені не нагадав, ти сказав, що а, ти могла, але пропустила.
Добре, добре.
Йому!
Добре, добре.
Що зробить майстер? До речі, гра вже там не так багато карток залишилось.
Візьму три стовбура. Тут один і тут два.
Угу. Так, це поїхало.
Це виклалось. Угу. Угу. Угу.
Що я граю? Де мої картки вирощування? Я...
Да, щось ти...
Ти за один хід можеш весь мій бонсай висадити.
Все. <laughs> Ну, не весь, але да, слухай, якось дивно стр-. Ну, ти багато брав оцих.
Так, а мені якось не потрапляло вони.
Ну, бачиш, багато цих карток вийшло. Так, я думаю, що робити, думаю, вибачте. Я хочу оту, але як я буду саджати? Ну, давай. Значить, я беру... Ой, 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 вибачаюсь. Беру ось цю.
Береш стовбур чи крону?
Та от думаю. Давай крону.
Добре.
Так, і можу посадити дві. Фрукт, якого в мене нема.
І будь-яку.
Дуже логічно зіграла Катя. Да, і будь-яку. Давай посаджу ось так, ось так. А, я тільки одну саджаю?
Одну. Один фрукт і все. Ой, одну будь-яку, одну будь-яку.
Ні, не фрукт. Боже, що я граю? Ладно, якщо одну будь-яку. Давай таку.
Угу.
Треба?
Та вже ні, мабуть. Вже кінець гри, який сенс мені їх брати.
Бери, бери.
Так.
Культивуєш?
Так, я буду культивувати, я висаджую дерево, тобто стовбур і дві крони за будь-яку, і фрукт буде.
Давай ще раз. Фрукт бачу. Сто... Ага, і будь-яку крона буде.
Так.
Угу.
Так. Один, наприклад. Два, наприклад. Три, наприклад. І сюди фруктоза.
Є.
Так.
А я не знаю, що робити. Ну, добре, візьму ось цього майстра чи помічника, як там його?
Крона, фрукт і будь-яку береш.
Крона, фрукти будь-яку. Крона, фрукти будь-яку. Дуже вчасно вийшло.
Угу.
Так, а яку мені треба, ти знаєш? Давай стовбур візьму. Не знаю. Чи логічно?
Так, я буду брати ось це.
Угу.
Я буду брати ним крону.
Угу.
Плюс бонус крона і фрукт.
Угу. Так, почекай, почекай. Тепер у всіх по одному ходу?
Так.
Тобто в мене один тільки?
Так, і в мене один хід.
Жах. Ну, я культивую. Культивую. А, так давай перевіримо, чи все можу. Крону можу. Три цих можу за один, два і будь-який.
Так.
Дві квітки. Тобто можу все посадити.
Все можеш.
Все можу. Так, головне, не забудь зараз оце зробити. Нагадаєш мені?
Ні.
<laughs> Це дуже добрий.
Так, значить, отако. Не забуваємо, що крона має торкатись одним боком стовбура. Далі фруктик, ляп і квіточки. Оце ж не торкається, правильно я розумію?
Ну, мабуть, ні. Але якось дуже близько. Я б не зарахував.
Та здрасте. Так, і п'ять квіточок у мене є. У мене є шість квіточок. Беру ось це.
Добре.
Тайл мети. Все, відстрілялась. Диви, який гарний.
Так, я культивую. Що я можу? Фрукт, крона, стовбур і будь-яку, да? Ну,
Але знаєш, що ти мене розірвав?
нічого я тебе не розірвав ще.
Та в тебе фруктів вже скільки.
Так, я будь-якою буду крону садити, звісно. Ось так. Ось так. Сюди фрукт.
Угу.
Четвертий, так? І я беру ось цю, і я беру ось цю.
Угу.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Сюди до татка.
У тебе три цілі і купа совоїв.
Так. Так.
І я знов програла?
Не впевнений.
Впевнена.
Підрахунок балів. Так я з однією карткою вирощування.
Так а як так ти брав постійно оцих чув- чувирликів, які саджали тебе?
Ну, помічників.
Помічників.
Так. К.
Але щоб одна картка вирощування, це взагалі.
Льо. К. Льо. Так, рахуємо. Тайли крони. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Є таке.
вісім по три вони, це двадцять чотири.
По... Так, двадцять чотири. Давай тебе.
У мене дев'ять.
Тебе дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
дев'ять, це двадцять сім, так?
Да.
двадцять сім. Підтягуємо математику. Так, квіточки в нас по одному балу за кожну вільну сторону біля квіточки. Тобто в тебе всі вони по п'ять приносять, грубо.
Ні, крім оцієї.
один, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять на п'ять, двадцять п'ять. І тут один, два, три, чотири.
І плюс чотири.
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять.
Ого. Ти мене квіточками бахнула.
Та ну.
У мене п'ятнадцять квіточками. п'ять, десять, п'ятнадцять.
Так. Є таке.
Е, так.
Фрукти в мене три штуки.
Фрукти.
двадцять один.
Фрукти. Фрукти. три на сім, двадцять один. Е, в мене фруктів чотири.
Угу.
Е, це двадцять вісім, так?
Угу.
Далі, сувої. Що в тебе по сувоям?
Гірше, ніж в тебе.
Давай не будемо.
<laughs>
Фрукт. Кожен фрукт два бали. Тобто в тебе три фрукта це шість, кожний стовбур один бал.
Шість.
сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ми ж перший не рахуємо.
Угу. Ні.
тринадцять. І плюс кожна картка вирощування два бали. тринадцять плюс десять.
Один. Так.
двадцять три.
Угу.
В мене сувої. Так, два бали за кожного помічника.
вісім
Це чотири помічника, вісім балів. Потім один бал за кожну крону.
плюс дев'ять.
Плюс вісім плюс дев'ять це сімнадцять.
Угу.
два бали за кожного майстра. Ще вісім.
Ой-ой-ой-ой-ой.
сімнадцять плюс вісім – двадцять п'ять.
Так.
І ще два бали за кожну квіточку. двадцять п'ять плюс шість – тридцять один.
тридцять один.
Так, тридцять один. І цілі. В тебе шістнадцять плюс шість – це двадцять два.
Угу.
В мене е, вісім плюс дванадцять – двадцять, плюс одинадцять – тридцять один.
тридцять один. Боже, який жах.
Так, сумуємо. двадцять чотири плюс двадцять дев'ять – п'ятдесят три, плюс двадцять один – сімдесят чотири, плюс двадцять три – дев'яносто сім, плюс двадцять два – сто дев'ятнадцять.
Так.
Правильно?
Не знаю, я вже засмутилася.
Так.
Я втратила мотивацію рахувати.
двадцять сім плюс п'ятнадцять – сорок два плюс двадцять вісім. сорок два, сорок два плюс двадцять вісім, шістдесят, сімдесят, сімдесят, сімдесят плюс тридцять один, сто один, плюс тридцять один, сто тридцять два.
Сім... сімдесят плюс...
сто дев'ятнадцять, сто тридцять два. З однієї картки вирощування, будь ласка. Так що це не панацея ваші карточки вирощування.
Да, панацея — це лакерство. Коли відкриваю, виходить це, відкриваю, виходить сувої, відкриваю, виходять помічники під совою.
Так почекай, в тебе три картки сувоїв і в мене три картки сувоїв. А, в мене чотири.
Угу.
Ну добре.
То то такий лакер?
Чи майстерність?
Ось так. Угу. Ось така вона настільна гра бонсай. Як ви могли помітити, вона дуже легка, дуже приємна в ігроладі, але дійсно хочеться розбудувати більше свій бонсай, щоб він е, квітнув і був трошечки масивнішим, але все одно, наче не такий ж він маленький вийшов. Тому грається швидко, приємно, просто така мила сімейка, е, якщо граєш не з лакером. <laughs> Вітаю тебе з перемогою.
Дякую.
Нагадуємо, що придбати цю настільну гру ви можете по посиланню в описі під цим відео. Будь ласка, вподобайку, коментар, підписочку і погнали дивитись далі.
Ставте лайки, якщо хочете, щоб Катя нарешті виграла вже в якійсь.
Альо, нарешті, я вигравала.
Хутко вдруг.
Так.
Молодець.
Але хочу ще. Тому, будь ласка, давайте залайкайте цей відос, дайте мені трошки лаку.
Залайкайте. Якщо це відео набере п'ятдесят лайків, я піддаюсь наступному номограю.
Ага. Це так не цікаво. <laughs> Він жартує, такого не буде, але хто знав, подивимось в наступних відео. До зустрічі!
Пока!